Вітаю! Сьогодні ми будемо ділити десяткові дроби на натуральне число. Перед вами є число 57,2, яке треба поділити на 8. Ділимо так же, як і до цього. Є нюанс, про нього пізніше. 57 пробуємо поділити на 8, бо 5 не ділиться. І беремо по 7. Якби взяли по 8, було б 64, а то більше, ніж 57. Тому ми віднімаємо 7 на 8 – 56. Лишатиметься у нас одиничка. А далі отой момент, чим все відрізняється. В нас є кома. Що робити з цією комою? Поставити в частку. Тобто, коли ми добралися до цієї коми, коли нам потрібно брати наступну цифру, яка вже після цієї коми йде, то потрібно поставити в частку кому, а далі ділити так, ніби тієї коми не було. Причому є певний бонус, якщо буде не потрібно якусь циферку дописати, нас не вистачає, ніби як ось тут остача лишилася, треба далі ділити, то ви можете використати, скільки вам буде потрібно тут нуликів і зносити їх до тих пір, поки це буде вам потрібно. Що ж, знесемо двійку. Ми візьмемо 12 і спробуємо поділити на 8. Націло не поділиться, але одну вісімку можна все-таки записати. І ми віднімемо 12 відняти 8. Буде 4. І тепер можна знести ще нулик. Його ми тут не записували, але знести ми можемо, тому що кома в частці вже стоїть. 40 ділимо на 8 по 5. 5 на 8 – це 40, і ми віднімаємо, і в результаті ми поділили повністю. Що ж, перше ділення виконане. Приступимо до наступного завдання. Коли ви записуєте ділення, то лишайте так, як і ось в цьому місці, ще якусь додаткову клітинку. Не робіть зразу ось так. Я розумію, це виглядає класно, але краще зробити ось таким чином. Це не означає, що ви там сильно багато використаєте місця, але якщо вам після цієї коми потрібно буде додати нуликів, то вам буде хоча б видно, куди ви їх додаєте, це в деяких завданнях буде зручним. Тому краще б лишіть собі там трішечки місця. Давайте спробуємо поділити. У нас є 75, на яке потрібно ділити. 2 ми не можемо поділити. 29 теж прийдеться ділити 294. Це не так легко, але можна спробувати підібрати якесь число. Наприклад, якщо 75 взяти двічі, то ми візьмемо і отримаємо 150. Якщо 150 додамо ще 150, буде 300. Близьке до цього, правда? Це 4 рази по 75. Отже, нам потрібно брати лише 3 рази. 3 на 75 – це 225. І потрібно відняти. Пробуємо від 4 відняти 5, не виходить. Позичимо, ніби як від 14 будемо віднімати 5, а тут лишиться 8.
І будемо мати 9, а перед ним, перед дев'яткою, будемо мати 6. Отже, лишається 69. Ми з вами використали всі числа, які були, всі цифри. Але ділити потрібно далі. В такий момент ми можемо згадати, що от в цьому місці могла би стояти кома, а після неї скільки завгодно нуликів. Цим ми і будемо користуватися. І для цього вам потрібне ось це місце. Ви можете поставити кому, щоб потім знести отой нулик і мати вже 690, які можна би було би ділити. Пам'ятаєте? Якщо ми беремо 75 по 4 рази, то буде у нас 300, а в 690 таких 300 вміщається два рази. Тому будемо брати по 8. 8 на 75 – це буде 600. І у нас лишається 90. Потім можна ще додати нулик. І вже поділити далі. А можна спробувати знайти помилку. Дивіться, коли ми з вами ділимо, інколи таке трапляється, коли те, що лишається, в даній ситуації це 90, більше, ніж те, на що ми ділимо. Такого допускати не потрібно. Тому ми будемо брати не по 8, а ми будемо брати по 9. І віднімати вже будемо не 600, а 675. А тоді вже рухатися далі. При відніманні від 690 675 в кінці лишиться п'ятірка, а перед нею от одиничка. І тоді можна знести ще один нулик. А це вже два рази по 75, тому ми напишемо двійку і віднімемо 150. Тобто, як бачите, інколи трапляється так, що ми можемо допускати помилки. Помилки можуть бути, коли ми не помітимо щось. Наприклад, те, що у нас лишається в остачі більше число, ніж те, на яке ми ділили. Ось така річ. Це трапляється досить часто, будьте з цим обережними. І давайте зробимо наступне завдання. Як діяти в такій ситуації, коли цілих у нас немає? Ідея така: ми доходимо з вами до коми. І якщо число до коми, яке ми пробуємо поділити, не ділиться, наприклад, на 48, ми у частці ставимо кому, а перед нею нулик. І тоді використовуємо уже наступну цифру. Тобто, по суті, ми пробуємо зараз поділити 3. 3 поділити на 48. Чи можна це зробити? Ні. Нам потрібно ще хоча б одну цифру взяти. Тому ми ставимо нулик, бо в нас немає можливості поділити. По скільки разів ми візьмемо 48, щоб помістило в 3? 0 разів, а в 36 та теж 0. Тому ми іще один 0 пишемо. Тобто, якщо не вистачає цифр, і ви хочете рухатися далі до наступної цифри, то потрібно ставити ще додаткові нулі. І ми вже маємо 36, але 36 на 48 і досі не ділиться. Нам потрібен ще один нуль. І це для цього ми з вами і лишали отут вільне місце. Тобто оця клітинка була спеціально для цього нулика. І в попередніх прикладах теж. Ось вона тут нам знадобилася. А тут не було потрібно. Ну окей.
Тобто тепер вже 360 пробуємо ділити на 48. І тут уже більше, ніж один раз можна помістити. Щоб рухатися далі, потрібно підібрати, а по скільки ж разів можна взяти 48. Можна уявити, що 48 – це майже 50. От скільки разів 50 можна було би помістити в 360? Окей, в 350 можна цілу кількість разів помістити. 5 на 7 було би 35, отже, чому б ні? 7 на 50 було б 350, що досить близько. Тому можна спробувати по 7, якщо у нас щось ще лишиться, так більше, ніж 48, то ми візьмемо не по 7, а по 8, і тому будемо віднімати. 48 множимо на 7 – це 336. Погодьтеся, досить близьке число, тому це нам підходить. І віднімаємо. Остання цифра буде 4, від шістки 1 ми забираємо, бо позичали в попередній дії, і будемо від 5 вже віднімати 3, будемо мати 2. Отже, в нас є 24. Додаємо нулик, адже кома у нас уже стоїть. 240 ділимо на 48, беремо по 5. Все, ми з вами поділили. Але інколи трапляється так, що у нас ділення не закінчується в якийсь момент часу, ми таки можемо ділити, ділити, ділити і ділити далі. Ну, на що це може бути схоже? Наприклад, ми 17 поділимо на 3. Націло це не ділиться. Можна взяти по 5, ми такі 5 на 3 – це ж 15. Віднімемо. Лишиться 2, і для того, щоб вже додати біля двійки нулик, обов'язково треба поставити кому. Ми це зробимо, буде у нас 20, 20 пробуємо поділити на 3, ну, то 18 на 3 ділиться, це буде 6, пишемо 6, віднімаємо 18. І далі у нас лишається 2. І ми що робимо? Знову зносимо нулик, знову 20, пробуємо ділити на 6, знову на 3 беремо, знову беремо по 6, знову віднімаємо 18, знову лишається 2, і ви вже догадалися, дана історія буде повторюватися багато-багато разів. Що ж тоді писати? Ну, що тут три крапочки поставити? Можливо. Правильним би варіантом записати ділення 17 на 3 буде ось такий. Записати, що в нас є 5 цілих, а далі написати оту шістку, яка буде повторюватися в дужках. Це означає, що ми з вами маємо шістку, яка буде повторюватися. Читається так: 5,6 в періоді. Бувають випадки, коли там не одна цифра повторюється, а кілька, то ви тоді берете їх з того моменту, де вони почали повторюватися, в дужки і просто так записуєте. На сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.